Якби я був би при владі, і там, чи такі, як я там були би, да, при владі, і по моїм би вулицям ходив би Бойко, я б не застрелився би. А, але він би не ходив би по вулицям, якби ми були при владі. Чи буду я там ліквідувати Бойка, я не буду цього робити. І не раджу нікому теж з моїх товаришів, які мене оточують, цього теж робити.
М, Чому?
Та ну без питань, навіщо їх?
Ви його не кваліфікуєте як ворога?
Ні, я його кваліфікую як страшного ворога української е, держави, але міфологізувати його, тобто перетворити його на легенду, я точно не збираюсь.
А.
Я хочу, щоб Бойко помер від передозировки кокаїном, е, будучи е, в соціальному статусі там опущеного где-то в, в Житомирському СІЗО. Отак я десь бачу. О, передозировки там какими-то тяжелыми наркотиками, не знаю якими. Отак я хочу, щоб він помер, а не від кулі.
А, тобто, щоб, щоб, щоб це безславно було.
Да, да, щоб, або він відрікся від своїх е, псевдоубіждень, тому що по, по суті він, я впевнений, що і він керується точно не любов'ю к Путіну і Радянському Союзу. Я не вірю в їхню цю ідеологію, типу, фуфло.